Зараз пролетить.
Бачу, бачу, бачу.
От я на неї дивлюсь.
По забору.
Ну, по ху... Я, ну, я бачу, але ніби я по хвосту її.
О, вона взірвалась. Диви, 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 що
Да, вона здохла.
Ніхрена собі.
полетіла.
У вас по...
Коротше, по каркаса, бо в мене РП.
Поміряй цими маркерами на мапі відстані.
Та по ній тільки що в'їбав. Ні, більше трошки п'ятсот метрів. Вибіг піхотинець. Піхотинець.
Застрелю нахуй.
Не застрелять.
Єбаш.
Там машина під'їхала.
Азимут, азимут, який азимут?
Е, Сі тридцять.
Так це наш, наш її валить.
Ні, але він їбашиться з димами, в димах Б М П.
шістсот метрів, шістсот метрів.
А, в димах, в димах, в димах, чел.
Got enemy infantry camping the uh,
Його захерачили.
Нефіга ся, Дена. Буль.
Волина, правда?
Fire the hole!
Я бачу його, він лежить.
Попав, попав.
Ні, в'їбав! Дай я ще в'їбу по машині, дай я в'їбу по машині.
В'їба.
Скільки метрів?
Там, там тіп живий, за машиною тіп живий.
А, за машиною тип, скільки метрів до машини?
шістсот, шістсот десь, п'ятсот п'ятдесят метрів.
А яка в мене ВЛК? Елка, ВЛК, давай туди.
А ну, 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 є, підірвав! Fucking shit!
<laughs> Та я ж кажу, блядь, єбать, я впав.
Зараз, блядь, в жопу.
Я ж казав, обійдіть, нахер ви полізли до нього.
Блядь, я падаю. Давайте я підривним.
Давайте, давайте. Да, підривний.
Давай, тільки почекай. Нам треба знати, де він просто, де він, Тарас Грій.
Давай на. Тут, а на мені, не мені, на мені, прям на мені.
Я тебе бачу, танки не бачу, відносно тебе.
Так він вот, я на нього дивлюся.
Так там він, він...
От іди так погано.
Поняв, да.
Що, я підривним їбаш.
Іди, давай.
Тільки ви
Обходь
Якщо що.
відійдіть.
правіше, правіше мене обійди, Ден. Повзи тільки до нього.
Да, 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 я ж туди йду.
Прям за горизонт.
Давай ще.
Три метри.
Давай, ви там контрольте зразу.
Під двигло покладай, відбігає і підривай.
Підвигло?
Да.
Да, ззаді підвигло.
Може надвигло прям.
Під, підвиг. Ти на не покладеш.
Давай.
Якщо ти ще залізеш під нього,
Тільки ви ж. Тут а ще один! Ще один зверху їде.
забий на нього, там цього треба розібрати.
сорок секунд, сорок секунд, блядь.
Ти можеш підірвати
Відповз...
Або я зараз...
потім на кнопці.
Все, тікай, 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 все, тікаємо, блядь.
Підривай, якщо можна.
Ху-ху-ху.
На, крас...
Ти його вбив. Він один там був.
Да.
І знищив танк.
Йдемо верхню.
Верхній зверху десь є, на сімдесят.
Ще підривний є чи?
Там панель керування.
Готуйтеся, кілометр до вас.
Чуть-чуть лівіше.
Тут щось є, тут якийсь заправник під нами був. Висадка.
Висад. Це не заправник, це хуйня з Але вона от. Хай буде.
Куда ми прямо в місто?
Тут щось під нами є.
Да, все, все.
Я на танк, тут зушка прям нам, нам, нам піді мною, блядь.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Він мій, він мій.
Я не бачу в місті, на горі.
Це к нам на, на мені.
Да-да-да, прям.
Сука. Ти їбашиш?
Він мій. Да-да-да-да, пусти, пусти.
Давай, їбаш. Прикриваю. Я перев'язую.
Якщо, якщо не вибухне, треба ремонтувати.
Давай.
Давай. Double penetration.
Давай, double penetration, пішла.
Це зо...
Зушка.
Живий. Ні.
Ладно.
А там.
А танк. Зупиніться так, щоб я міг влупашити.
А во, во, во.
Вилазь, їбаш, вилазь, їбаш.
There before the end, the game ends.
Сука, не прицілюсь.
В мост.
Красавчик.
Come back. You're good. You're good.
Баркас, блін, я поки РП дістав.
<laughs>
Пізди ще раз догнав.
Ще, ще машина, блядь, багато піхотою, блядь, висадилася. Висадилася. Ух.
О.
Та Тарас ще й збрив одну.
Я одного йобнув. Хтось стріляє по нас.
По нас, по нас, по нас, блядь.
Це наші, це наші, це наші, це наші стріляють. Просто сідай прямо на них.
Висадка.
Перед нами, перед нами хер лежить.
Блядь, мене йобнули.
Варкас розібрався, красавчик. Це була тактика. Трьох не візьмуть, блядь.
Дві голови падає.
Я забув, що це не рефорджер, що тут любить делікатно. Ну от, все. Єбать, я тут все на вертушці сідав і оце. О! Дивись, <laughs> блядь.
Він впав, блядь.
Мінус десять кей.
У них, походу, КШМ стоїть, але вони. Вона якась перевернута чи пошкоджена, вони не спішать виходити.
Е, біжить, біжить, біжить в двір. В двір зайшов. За димами. Е, Обходь, обходь.
Uh, the B M P three is aquatic as well, correct?
Іди, ти йому в спину зайдеш, він не дивиться в тебе. Іди, йди, йди так.
На дими йде?
Він з другої сторони. Переходить дорогу.
You betcha.
Хто там біжить в дими? Вліво, вліво, він.
Я, я.
Вліво, вліво, да.
I go for a little swim.
Вот, через дорогу, да, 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 да.
Yeah, swimming.
Я взяв.
Красавчик.
Так, і в мене БК лишилось хер да ніхера. Треба шукати же. О, кстати. Ж...
І що, ніхто не хоче до нас по дорозі прийти? Чи що?
Як піднімати?
Підлітаю.
Підлетів.
Сідай на нього.
Нижче, да, сядь на нього. Лицом прям.
Хто гранату?
Може, бека?
Грени, грени полетіли. Все, тікай, тікай, бо грени летять.
Його підняв в натурі.
На, на сапога патрон.
Ну я не бачу.
Я...
Тебе бачу, його ні.
Вот, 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 я на нього дивлюсь.
Да, я теж його. Зараз, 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 зараз.
Проїдьте так прямо, і там є дві техніки. Зараз я дроном.
Прямо, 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 прямо на дорогу виїдь, прямо.
Там Б М П і, і, і ще одна Б М П. От.
There's there is a tank here.
Стій, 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 зліва.
Стоп!
На вас рухається Б Т Р. На вас рухається десь на десять годин. десять-одинадцять годин до вас їде.
Не бачу.
Уйдем. Так ж зараз по дорозі, логічно, що ти його не бачиш.
Вже на дев'ять годин зараз буде, на дев'ять годин.
Бачу.
Вон він зліва ровно, давай фігач.
Не бачу.
Він що, зупинився за кущами чи що?
Да, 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 вперед, вперед, дай, вперед, вперед.
Так. Він стоїть, стоїть.
Бачу, стоп. Є.
Вбив?
Одного в'їбав. А він вертольотом був.
Може там іще є.
Добивать?
Давай, добивай тоді, добивай.
Не бачу, що хтось виходить.
Нема там нікого. Зірвав, давай. Next, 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 поїхав.
Е, так во, від вас на десять годин триста метрів за кущами. Не знаю.
Давай вперед, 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 вперед.
Я даю вперед паралельно дорозі, а ти
Почекайте, я подивлюсь, куди він дивиться. Не в вашу сторону дивиться.
Давай вперед.
Вліво поверніть, вліво поверніть. Вони зараз на дев'ять годин. Зараз на десять годин від вас. От працює. Ви отак виїдете, його побачите за дерева.
Лівіше.
готуйся, да.
Стоп!
Попадеш?
Впав. Вперед, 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 давай, вперед.
Головне, щоб він не розвертався.
Він не розвертається.
І зараз тут тип.
Стоп!
Давай. Бомба, блядь! Ми без колес.
Не бачу.
Ми без колес, Ден, я, я ремонтую.
Вийшли двоє, двоє вийшли.
В'їбав одного. Ремонтує.
Двоє, там ще один живий, ще один живий.
Убив, убив, убив.
Маєш інженера, ремонтуй.
Да, ремонтуй, ремонтуй, прикривай, блядь.
Я дивлюся, я дивлюся.
Давай, давай. Там ще одна беха, чуєш?
Сафарі. Так сідай, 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 давай, ремонтуй.
Бачу, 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 блядь. Та ні, лівіше, бачиш?
Техніка їде, техніка їде піді мною, Б Р Д М, Б Р Д М.
Сідай, давай. Бардак, бардак з Гшки не знесем, трубу
На нас?
Піді мною прям
доставай.
Так, в мене труба є, в мене труба є.
проїхав. Їде на вас, їде прям на вас.
Доставай, готуй, готуй. Це, це, за Б, це мстить за беху прийшов.
Прямо на вас їде. Це.
Ден, готуй.
Це Кашемка.
Семка, давай, Ден.
Я не бачу.
Так, Кашемка з прапором їде коло до- на дорозі, якою ви приїхали. По дорозі їде, якою ви приїхали. Зараз пересічетеся.
Бачу.
А от, давай, фігач, Ден. Попав?
Попав.
Промазав.
Вау, красавчик.
Попав.
Не знищив. Давай, добивай.
Він на
Чи у тебе одна зарядка?
Вибивай колеса, вибивай колеса нам.
А я продовжую ремонтувати, що за...
Та вибивай її колеса нахуй.
Та які колеса?
Що там?
Вазик сам себе не відремонтує.
Вона, вона, все, йдем їбаш.
Машина зупинила.
Вилазить тіп, блядь.
Вбив одного. Дрон, дрон,
Медико, я
Мене дрон заїбаш.
дрон, над вами дрон.
<laughs>
Дрона нема.
Бунча, їбани туди ОГшку. Їбани туди ОГшку.
Я вже зробив це, я вже це зробив. Там іще є. Я й другого замочив взривом машини. Ха!
Дрон, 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 над вами дрон.
Та я розумію, але ну типа нічого зробити не можу. М, Він мене вбив. Ну все, Дмитро, це було легендарно.
Став, блядь, постав над нами spawn vehicle.
Kitsune
Spawn vehicle?
Так.
Нет.
Зняв одного.
<laughs> Сука.
А воно здалека.
Так що, Ден? <laughs>
<laughs> І мені похуй.
Ну зараз я отак підійму і навісом шмальну.
Я чувака
Дивись,
Загреш.
вибив на.
повніше, повніше.
Uh, there's a T ninety, like a hundred meters away from me.
Просто я на бесі другий, другий настільки вертушки, що, що нас розстрілили.
У нас автопушка хоче зможе.
Як ми перезахопили? А, К Ш М.
There is S P D nine.
Аутісти побачили, що переграю, виграють червоні, пішли за червоні. А ми, ми вийшли на ту ж саму дорогу.
Ну, коли ти їде, я що
Запетлюю.
О, я вбив його.
їдь. Що там лупашне?
Та вони висадку на березі трошки вдалося. О, я вбив цього на кораблі. Стрілка.
Я збоку стояв, якийсь дебілоїд влетів, певно, ззаді вертушку, і вона взірвалася.
Ти що, вбив? Ніхрена собі. Та бери дрон, блін, політай. Це набагато веселіше.
Та я не хочу дрон.
Веселіше. Тихо, я тупо на дроні розстріляв чувака. На кораблі.
Ah! No.
Sorry, sorry.
You could.
Я вбив! Я вбив двох чуваків на кораблі. Бери дрона.
Go into settings.
Дай на випередження.
Все, попав. Я пустий. Де, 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 де корабель? Бачу.
По нас.
Попав. Попав. Є, влупашив. Ще один, ще один, ще один.
Ти попав по ньому чи що?
Да.
Ти що, по своєму? Ух ти, де?
Попав, все, давай назад. Давай на перезарядку, мене нема чим.
Do what now?
Я їх херачу, їм пофіг. Зірвав. Все, пустий, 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 тікаємо.
Дивитись, скільки там вбив.
Anyone an engineer?
Дивись, скільки тут.
Try to make my way to you.
Того ж якось не стріляв.
Тож до того якось вище трохи.
То що ми робимо? Чекаємо?
Відлітай звідти, відлітай звідти.
Да.
I'm better take that.
Ну чекай, я візьму.
Попав, так. Попав. Вбив. Тут ближче корабель ще є два нас. Лівіше подивись, прям перед нами. Бачиш? Вище. Бачиш?
Все, пустий.
Okay, okay.
A O fifty-two leaving their base.
A O fifty-two on Thomas Lays leaving their base.
У нас, у нас. Так.
Якщо встигнемо заникатися.
Багато.
Appreciate it, boss.
Fuck yeah.
Оце великого береш.
Blake, one behind you, one behind you.
Оп.
Hell yeah, For the cause.
Давай дальше. Що дальше?
Zero on you.
Uh, three behind you, Blake. Don't slow down.
No, I can't get back to the island though. I keep getting shot at my boats.
Side. Nice.
Є.
Де ракета полетіла? Все, я пустий, все, я пустий, я пустий.
Хо, попав! Попав по ньому!
Я пустий.
Да, да, да. Ти бачив, я попав по літаку.
Щось там було.
Enemy A U V.
Дивишся, справіше корабель іде, але правіше, правіше, бачиш, стріляється.
You can't steer.
He can't steer?
Бачу.
Nope. Just wiggle.
I'm turning back.
No, no, there's one, one next to you.
А у нього швидкість велика.
Slow down.
Fuck, okay.
Ще один
Oh, nice.
One down.
Чуєш, там з їхньої бази стріляють просто до хреніще.
What?
This one killed me.
He just planned.
Yeah.
A ten.
Наскільки він може хавати?
I'm on the ten.
I'm almost out of fuel.
Can someone heal me?
Дуже важко попасти.
Зараз
Він ледь-ледь не звалюється. А в мене ракети, блін.
попав.
Попав! Вбив.
Controls are good.
Все, нема ракет.
Остання ракета.
Давай попробуємо.
Попав, все, давай.
What the fuck?
Я пустий. Чку збив?
Ти диви, я ще багатьох вбив.
<laughs> Нормально.
За нормально.
Зараз, зараз ми виїдемо прямо цю. Во, там танк! Там танк.
Та він нам пизди зараз.
Давай, і ми йому теж.
Пряме. Давай ще одну.
Здавай на.
Пряме.
Перезарядка, здавай на.
Він по нас! По нас! Чи це взрив?
Це, це він це по нам йшла ракета над нами.
А, ну все, тікаємо.
Поліцейський розворот.
Перезар... Перезарядка.